Погода в Україні буде дуже неприємною в середині червня. Як повідомляють синоптики, подекуди температура опуститься до 7 градусів. Синоптики повідомляють, що в найближчі 3 доби протягом 11-13 червня в Україні йтимуть короткочасні дощі, грози і сильний град. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 12 червня, у всіх областях України очікуються дощі. В західних областях місцями вони будуть значні, з грозами. Сухо в цей день передбачається лише на Закарпатті. Решту території країни накриє опадами. Разом з цим очікується посилення вітру, місцями шквали 15-20 метрів в секунду. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то по всій країні значно похолодає. Так, прохолодніше всього буде в західних та північних областях. Там в денний час доби повітря буде коливатися лише від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла, в центральних областях до плюс 19. На сході та півдні очікується від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла. Вночі ситуація буде аналогічна, на заході та півночі плюс 7 плюс 12, на решті території до плюс 17 градусів вночі. У Києві 12 червня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 12 плюс 16 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!